Моє вітання. Знакові новини на соціальній країні та в ефірі Чорноморської телерадіокомпанії. В студії Лана Маяковська. Далі про таке. Рік по тому Інтерпол оголосив у міжнародний розшук Януковича та компанію. Прикована Феміда. Які ризики приховує судова реформа? Нетверезий стан чи ожеледиця? Кримчани не готові до суворої зими дві тисячі п'ятнадцять. У зоні проведення антитерористичної операції продовжує зростати кількість обстрілів з боку терористів. Розпочинаючи з вечора одинадцятого січня, незаконні збройні формування двадцять два рази обстріляли позиції наших військових, в тому числі з важкого озброєння. Районом найбільш активних провокацій бойовиків залишається Донецький аеропорт та населені пункти поблизу нього.
Відбулося бойове зіткнення між бойовиками та оборонцями нового терміналу аеропорту. На Донецькому напрямку терористи з мінометів обстріляли метеовежу Донецького летовища та Авдіївку. Також з мінометів, артилерії та реактивних систем залпового вогню «Град» бойовики обстріляли Тоненьке, Піски та Опитне, а з протитанкових керованих ракет – Гранітне. На інших напрямках незаконними збройними формуваннями було обстріляно з мінометів населені пункти Вуглегірськ, Ленінське та Гнутово, а з артилерійських систем околиці Нікішино, з градів населені пункти Одрадівка та двічі Гнутово.
За останньою інформацією, бойовиків та військових Російської Федерації на Донбасі більше, аніж сил АТО. Про це заявив голова Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки та оборони Сергій Пашинський. За його словами, вперше в зоні АТО чисельність бойовиків та російських військових перевищила чисельність українських підрозділів. Рік по тому Інтерпол оголосив у міжнародний розшук Януковича, його сина та ще кількох екс-високопосадовців. Про це повідомив у Фейсбук міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. За його словами, робота щодо інших обвинувачуваних Україною осіб з Інтерполом триває.
Через кілька місяців з моменту звернення в березні дві тисячі чотирнадцятого року спеціальна комісія Інтерполу прийняла рішення. В міжнародний розшук Інтерполу оголошені Янукович Віктор Федорович, Янукович Олександр Вікторович, Азаров Микола Янович, Богатирьова Раїса Васильівна, екс-міністр фінансів України Юрій Колобов, екс-керівник Укртелекому Георгій Дзекон.
На марш проти терору у Франції вийшли три мільйони людей. На початку колони йшли лідери та високопосадовці півсотні держав. Марш єдності проходив на знак пам'яті про жертв нещодавніх терактів, внаслідок яких за три дні загинуло сімнадцятеро людей. Найчисленніший марш проходив у Парижі. В ньому взяли участь більше як півтора мільйона демонстрантів. За інформацією поліції, це найбільша масова акція на вулицях французької столиці. Спецслужби повідомили про плани терористів після Парижу нанести удар по Ватикану. Про це інформує італійська газета «Іль Джорнал». За даними розвідки США та Ізраїлю, в Європу під виглядом туристів вирушили четверо терористів Ісламської держави. Папа Римський вже попереджений про небезпеку. Рятувальники повідомили подробиці вибуху у кафе в Ізмаїлі. Кількість постраждалих збільшилася до дев'яти осіб. Серед постраждалих п'ятеро працівників кафе, четверо відвідувачів. В прес-службі надзвичайників кажуть, заклад працював без дозвільних документів відповідності вимогам законодавства з питань пожежної безпеки. Нагадаю, інцидент стався вчора на Одещині близько шістнадцятої години. Після вибуху у будівлі кафе розгорілася серйозна пожежа. Від сьогодні починається прийом документів на біометричні паспорти для виїзду за кордон. Оформити його можна у будь-якому відділенні Державної міграційної служби без прив'язки до місця проживання. Коштуватиме залежно від терміну виготовлення від п'ятисот вісімнадцяти до тисячі двадцяти восьми гривень. Термін оформлення від семи до двадцяти днів. В уряді обіцяють, сама процедура оформлення займе не більше двадцяти хвилин. Відмовитися від біометричного паспорта можна з релігійних міркувань. Крім того, буде можливість не робити сканування відбитків пальців рук. Феміду прикували до адміністрації президента. Так символічно активісти показали, що трапиться із судовою системою України, якщо у Верховній Раді пройде президентський закон. За їхніми словами, законопроект про забезпечення права на справедливий суд суттєво підвищує вплив президента на суддів. Які ризики приховує судова реформа? Далі в матеріалі.
Феміді зав'язали очі і прикували до паркану адміністрації президента України. Такий вигляд матиме судова гілка влади після ухвалення президентського законопроекту. Сама ж Феміда вимагає чесного суддівства.
Хочу чесних і незаангажованих суддівств в Україні. Зокрема, за допомогою внесень поправок, які розроблені були громадянським суспільством, до законопроекту, який фактично узурпує банкову суддівську владу в Україні.
Законопроект про забезпечення права на справедливий суд експерти та громадські активісти називають не реформою, а загрозою для судової системи. Особливо це стосується незалежності судової гілки влади. Прикованою Феміда залишається з часів Кучми, а та реформа, яку запропонував Петро Порошенко, зберігає всі важелі впливу, які мав Янукович.
Зберігається в цьому е, законі, який називається нібито про там, незалежний суд і так далі, залежність суду від, зокрема, такого інституту, який весь час порушив закон, це адміністрація президента і сам президент.
Зможе і далі ліквідовувати суди. Хоча, знову ж таки, Конституція це не передбачає. Крім того, президент, тільки в присутності президента суддя може скласти присягу. Присягу на вірність президенту. Тільки президент може також підписувати посвідчення суддям. Навіть головам судів, до призначення яких він на сьогоднішній день не має жодного відношення.
У той же час на Банковій виправдовуються, мовляв, президент відмовився від низки своїх повноважень, а законопроект має багато позитивних пунктів.
Всі процедури, які стосуються добору суддів, призначення суддів на посади, переведення суддів між судами, робляться максимально прозорими та публічними. Всі посади в судах будуть обійматися суддями лише за результатами відкритого конкурсу. Цей конкурс проводить не президент, не Верховна Рада, не Кабінет Міністрів. Цей конкурс буде проводити Вища кваліфікаційна комісія суддів.
Президентський законопроект в рекордні строки вже розглянули на засіданні профільного комітету. Народні депутати та активісти занепокоєні таким поспіхом та ігноруванням альтернативного документу. Адже законопроект про судоустрій і статус суддів, розроблений за участі громадськості, навіть не внесли на розгляд комітету.
Законопроект Оксани Сироїд не слухався на цьому комітеті. Депутати отримали цей законопроект президента за одну годину до початку комітету. Я це маю пряму інформацію від членів комітету. Ніхто не встиг фізично триста сторінок проглянути. І знову все з кондачка, з ходу, через коліно переламали, голосуємо без обговорення, прийняли на комітеті рішення.
Експерти та представники влади продовжують обговорювати судову реформу. Хоча в Раді вже зареєстрований законопроект президента, активісти вимагають поставити на розгляд парламенту альтернативний документ, адже судова система має бути непідзвітна будь-якій гілці владі. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Правозахисники з Кримської польової місії з прав людини, до якої увійшли експерти України та Росії, назвали п'ять законів, які найбільше порушують права кримчан. Подробиці у сюжеті наших колег.
Правозащитники из Крымской полевой миссии по правам человека, в которую вошли представители из Украины и России, назвали пять законов, которые больше всего нарушают права крымчан. Первый в списке – это насильственная паспортизация крымчан со стороны России. Второй – закон про самооборону Крыма, который фактически легализирует вооруженную группировку. Также закон России о противодействии экстремизму, что приводит к ряду обысков и незаконных задержаний. Отличились и власти Украины, приняв закон о свободной экономической зоне. В нем заложена дискриминация крымчан по месту регистрации. К примеру, постановление Нацбанка о признании граждан Украины с крымской пропиской нерезидентами. Теперь фактически крымчане все валютные операции должны осуществлять как граждане другой страны.
Закон содержит положение, которое позволяет, например, эвакуировать бизнес с территории полуострова на территорию материковой Украины. Это положительное, возможно, да, положение, однако в нем не учтено, что э, таки, такое право предоставляется только юридическим лицам, однако не предоставляются эти льготы и возможности для физических лиц предпринимателей и для частного предпринимательства. А как мы отмечаем, большая часть переселенцев как раз-таки это люди, которые, скорее всего, занимались или занимаются, или хотят заниматься частным бизнесом.
А вот нарушений со стороны России гораздо больше.
Сейчас там фактически действует правовое поле Российской Федерации, которое именно в сфере прав человека, сразу скажем, значительно хуже украинского. По всему спектру. По свободе слова. Журналисты это ощутили сразу же. По свободе собраний. Это особенно хорошо прочувствовали крымские татары, Меджлис и так далее.
Не обошлось без нарушений прав человека непосредственно марионеточным руководством Крыма.
Пресловутый так называемый закон о народной самообороне, потому что он был подверстан под э, законодательство Российской Федерации о народных дружинах, где, конечно же, не предусмотрены никакие реально парамилитарные силы. То есть они не могут не только носить оружие, но даже никаких спецсредств. Не могут действовать вообще отдельно от сотрудников правоохранительных органов, ну, прежде всего, сотрудников полиции. То есть, конечно, никакое самостоятельное патрулирование, никаких подобных штабов у них отдельно быть не должно.
Закон о самообороне не единственный, который противоречит российскому законодательству. Даже те, кто осуществляет правосудие в Крыму, работают вне правового поля Украины и России. Например, они судят именем России граждан, которые совершили правонарушение еще до аннексии Крыма.
Каким образом там действуют судьи, непонятно даже по российскому законодательству, потому что э, то, что сейчас там происходит с судьями, понятно, для Украины там нет легитимных судей. Э, с точки зрения международного права, в принципе, там тоже нет легитимных судей. И если мы будем говорить э, даже о российском законодательстве в этом отношении, то то, о чем как раз-таки говорила Дарья, ведь все, кто там был, они все граждане Украины, а российское законодательство запрещает, да, быть судьям со вторым гражданством.
По словам представителей Крымской полевой миссии по правам человека, это только та малая часть, которая охватила всех крымчан без исключения. Работа по мониторингу нарушений продолжается. Все материалы передаются и в украинские суды, и в Европейский суд по правам человека.
Сімферополь перетворився на зразок комунального колапсу. За дванадцять днів нового року у лікарні з травмами звернулося майже тисяча пацієнтів. Лікарі впевнені, причина травматизму – стан тротуарів та доріг. Водночас місцева влада запевняє, в усьому винен нетверезий стан кримчан. Подробиці знають наші кримські колеги.
Крымчане и коммунальщики оказались не готовы к суровой зиме две тысячи пятнадцать, рассказывают жители полуострова. Говорят, в первые дни Нового года работа местных ЖЭКов была ни к черту. А последней каплей стало сообщение так называемого главы администрации Симферополя Геннадия Бахарева, в котором чиновник порекомендовал бороться со стихией самостоятельно.
В случае отсутствия посыпки ступеней подъездов и внутридомовых территорий можно обратиться в районное муниципальное унитарное предприятие, бывшее ЖЭУ, для получения песко-солевой смеси и шанцевого инструмента.
За две недели праздников Симферополь превратился в образец коммунального коллапса, сетуют его жители. Неубранные от снега дороги, дворы, придомовые территории, а также огромные лужи. Говорят, в ямах и ухабах водители теперь оставляют не только терпение, но и автомобильные номера.
Вот это все плохо. Снег плохо, улицы, в принципе, ну, как посыпают, но мало. Но возле седьмой больницы там есть такой подъемчик с первой конной выезд. Постоянный гололед. Так что работа коммунальных служб, ну, пока неудовлетворительна, скажем так.
Не очищается вообще, дорожки скользкие, идти невозможно, ноги раскатываются. Я не знаю, неужели нет вот уборочной техники какой-то, или, может быть, какие-то бы бригады выходили, я не знаю, джеков. Назначали бы людей, чтобы они хоть маленько очищали. Крыльцо вообще невозможно спуститься.
Отвратительно. Есть такой район э, загородний, улицы Ковыльные. Там вот эти дни вообще невозможно было ходить. Все падали как подкошенные. Посмотрите, все видно и говорить не надо.
Ну, а в двух словах.
Да жутко, просто стыдно.
Скользко, конечно, идти. Практически нет никакой работы.
За двенадцать дней Нового года в травматологическую поликлинику больницы скорой помощи номер шесть города Симферополя обратилось почти тысяча пациентов. Врачи уверены, причина высокого травматизма – состояние тротуаров и дорожек.
По всей вероятности, наши улицы так и остались необработанными. Вот. И многие люди пренебрегают своим здоровьем. Обычно мы рекомендуем сидеть дома. Обычно пожилым людям не выходить на улицы, беречь себя. Несмотря на это, количество людей пожилого возраста достаточно много. С первого по одиннадцатое января две тысячи пятнадцатого года через наше отделение прошло девятьсот пятьдесят два пострадавших. Из них большинство больные с переломом верхней и нижней конечности.
По мнению так называемых городских властей, всему виной алкоголь. Еще одно сообщение главы администрации Симферополя гласит, что горожане стали чаще травмироваться не столько из-за гололеда, сколько вследствие нетрезвого состояния.
Учасникам самозахоплень у Криму дали рік, аби ті отримали землю за законом. Відповідний законопроект прийнятий у другому читанні Держрадою Криму. Подробиці в наступному сюжеті.
Самопровозглашенный глава Крыма Сергей Аксенов пообещал не преследовать инициаторов и участников самозахватов земли на полуострове.
Справедливо, согласно законодательству, учитывая интересы всех граждан, проживающих определенный узел противоречий. Узел этот был завязан не нами. Мы понимаем четко сегодняшнюю ситуацию, видим, что отдельных граждан действительно толкнула вынужденная ситуация к тому, что они совершили подобные действия. Поэтому мы, конечно, четко выражаем свою позицию в части того, что никто к уголовной ответственности привлечен не будет за эти действия. Этот вопрос, он с повестки дня снят. Мы должны устранить все перекосы согласно законодательству Украины по частному домовладению, отчасти по место власти, то есть выстраивал всю проблему получения земли.
Также Аксенов вывел из процесса решения земельного вопроса в Крыму все общественные организации, которые ранее выступали посредниками между людьми и властью.
И поверьте, что власть между органами власти и гражданами посредников в виде общественных организаций не будет. Здесь вы должны это понимать. Мало того, любая общественная организация, которая выступает в роли организатора, она формально признает свою роль как организатора э, в процессе самозахвата определенных конкретных территорий. Я бы никому не советовал это делать.
Оккупационные власти Крыма обещают узаконить самозахваты на полянах протеста, но только тем, кто по праву нуждается в получении земли. Изыскать участки обязуются до первого апреля. Обещают решить вопрос и с землей под застройками.
В законе идет речь о тех, кому положен бесплатно, по льготным категориям, то есть в этой части. Все, кто по российскому законодательству хочет взять землю в аренду, выкупить или так далее, здесь никаких проблем тоже нет. Это вопрос, пожалуйста, открытый.
Это в рабочем режиме, да.
Здесь всем, всем доступ в этой части организован.
Крымские чиновники обещают закрыть земельный вопрос до конца этого года.
Граждан, которые в Крыму остались нуждающимися в земельных участках, субъективированные граждане, а также есть при муниципалитетах соответствующие земельные имущественные комитеты или комиссии, как правильно их там назвали муниципалитеты, они уже должны быть сформированы.
Прием заявлений уже начнут в начале февраля.
Человек приходит туда, сдает свое заявление, к нему прикладывают соответствующие подтверждающие документы. С первого февраля начинается сбор всех этих данных в муниципалитетах, соответствующее распоряжение главы уже готово.
И в законе идет речь о тех, кому положен бесплатно, по льготным категориям, то есть в этой части. Все, кто по российскому законодательству хочет взять землю в аренду, выкупить или так далее, здесь никаких проблем тоже нет. Это вопрос, пожалуйста, открытый.
Это в рабочем режиме, да.
Здесь всем, всем доступ в этой части организован.
Напомним, ранее самопровозглашенный премьер Крыма анонсировал снос самовольных построек на полянах протеста уже с начала две тысячи пятнадцатого года. По его данным, под самозахватами сегодня находится свыше одной тысячи гектаров крымской земли. Больше всего их в окрестностях Судака, Алушты, Ялты и Симферополя.
Працювали без ліцензії, бо не зібрали документи до свят. Кілька українських ТЕС та АЕС працювали без належних дозволів через те, що не подали вчасно необхідні документи. Зокрема, Дніпроенерго на поновлення ліцензії заявку подав у серпні минулого року. Однак через неповний пакет документів майже півроку підприємство працювало нелегально. Схожа ситуація із держпідприємством «Східенерго». Там через новорічні свята не встигли зібрати документи. Нацкомісія держрегулювання у сфері енергетики та комунальних послуг ліцензії поновила, однак про несанкціоновану діяльність пообіцяла повідомити відповідні органи.
Ми недостатньо надали інформації щодо підтвердження власності активів. Ми зазначили, що подавали пакет документів нашим споживачам, але поки що ліцензію не отримали.
Замість того, аби вирішити економічні проблеми та сприяти реформам, чинний закон про держбюджет України перешкоджає виходу української економіки з кризи. На думку експертів, держскарбницю планують наповнити, ґрунтуючись на малоймовірних макропоказниках. Народні депутати, які не підтримали документ, заявляють про нові розбіжності, які вони віднайшли у головному кошторисі. Микола Різник знає більше.
На думку експертів, дохідна частина бюджету дві тисячі п'ятнадцять складена занадто оптимістично. Тільки прибуток з податку на доходи планується зібрати на тому ж рівні, що й у дві тисячі тринадцятому році, а це трохи більше чотирьох відсотків від В В П. Але два роки тому українська економіка не перебувала в рецесії.
В дві тисячі п'ятнадцятому році це скоріше буде, цей відсоток буде меншим. Наприклад, у дві тисячі чотирнадцятому році це десь три цілих шість десятих відсотка В В П, на нуль цілих сім десятих відсотка В В П менше. Десь десять-дванадцять мільярдів гривень за цією тільки статтею бюджет не добере.
А таким чином заявлений дефіцит держбюджету у майже шістдесят чотири мільярди гривень буде значно більшим. Нагадувати, як депутати ухвалювали державний кошторис в ніч на двадцять дев'яте грудня, зайвий раз не потрібно. Профільний комітет документ не розглядав, а гору взяли політичні домовленості.
Прем'єр-міністр України Арсеній Петрович Яценюк, а, якщо можна сказати так, давляче, пропонує, пропонував народним депутатам України прийняти державний бюджет, який вони не бачили у вічі, який вони не аналізували.
Ця ситуація є, ну, є унікальною і, безумовно, вона призвела до того, що до сьогоднішнього моменту ми не можемо з'ясувати все-таки все те, що було в стенограмі зафіксовано, воно включено в закон про державний бюджет чи не включено.
Тільки сьогодні на сайті парламенту з'явилися додатки до закону, які дещо проливають світло на реальні цифри документу, але в них уже помічені розбіжності.
дванадцять днів Україна жила без додатків. Без додатків до державного бюджету. Що це означає? Це означає можливість корупційних змін в цифрах і домовленості, які були досягнені. Це просто неприпустимо.
Нами виявлені певні неспівпадіння того, що виносилося на голосування, і те, що з'явилося вже в тексті закону після його офіційного оприлюднення. Якщо так сталося, то це є серйозною проблемою, і це вимагає від компетентних правоохоронних органів з'ясувати, на якому етапі і ким саме були внесені Е, зміни до е, законодавчих актів, які не були проголосовані у парламенті.
Попри те, що в уряді запевняють, що текст не виправляли, пропозицію порівняти стенограму засідання з даними, які опубліковані, до голови Верховної Ради подали фракції «Батьківщина» та Радикальна партія. В будь-якому випадку держбюджет депутатам доведеться змінювати вже в лютому. До цього часу долю чергового траншу Україні має вирішити Міжнародний валютний фонд.
Цей бюджет, який було прийнято, не вирішує проблему української економіки, які він мав би вирішувати. Його не буде виконано у тому обсязі, якої, якої, в якому він там запланований, якщо він не буде повністю профінансований міжнародними інституціями, М В Ф і так далі. Але не бачачи там ніяких реформ, ну навряд чи вони це зроблять.
Микола Різник, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
У столиці працює бібліотечний трамвай. Протягом двогодинної поїздки з чотирнадцятої до шістнадцятої бібліотекарі проводять у трамваї для дітей майстер-класи та читають їм книжки. Трамвай відправляється із зупинки Контрактова площа, що на Подолі, працюватиме до вісімнадцятого січня, до кінця зимових шкільних канікул. Якщо проект користуватиметься популярністю, акцію буде подовжено. Принаймні так обіцяють організатори.
Івась розповів, як усе було, як він ніс мішечок пшениці, як зустрів дівчину Марію, як помагав їй нести важкі відра води. Діти знову тільки роти пороззявляли та й зиркали час від часу на ті солодощі.
Ці казки читають не в бібліотеці чи в школі, а у звичайному трамваї. У центрі столиці на Подолі запрацював казковий трамвай. У новорічні свята для дітей і дорослих тут проходитимуть майстер-класи з виготовлення новорічних сувенірів, малювання та інтерактивні ігри. Такий незвичний подарунок киянам підготували «Київпастранс» і Національна бібліотека для дітей.
Голосні читання зараз проходять, наша співробітниця читає казочку. От, потім у нас буде презентація настольних ігор і буде вікторина для дітей.
Запрошують усіх охочих, тут і зігрітися можна, і корисному навчитися. Пані Валентина трамвай водить майже півстоліття. Каже, такі рейси найцікавіші.
Так, це казковий трамвайчик, можете заходити. Тут е, цікавіше, тому що е, розважальні програми е, щоденні.
Угу.
А сьогодні і зараз новогодні свята для діток зробили дуже цікаві програми. Тому цікаво, звичайно, що не тільки для дітей, а й дорослих цікаво.
Відвідувачів тут чекають щодня з чотирнадцятої до шістнадцятої години аж до шістнадцятого січня. І хоча трамвай не їздить, а стоїть на місці, святу казки це не заважає.
Чому ми прийшли до казкового трамваю?
Покататися захотілося.
Ну, ми покатаємося в ска- касі, да?
Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Українська бабуся з автоматом підірвала інтернет у місті Жидачів Львівської області. Поруч із мужніми чоловіками в військовій справі навчається бабуся. Фото старенької вже отримали схвальні відгуки у соцмережах. Головне питання, яке обговорюють українці, з якої зброї стріляє старенька. Тим часом жителі мегаполісів проїхалися у підземці без штанів. Мінусова температура та вітри не стали на заваді мешканцям Нью-Йорку, Мілану, Бухареста, Берліна та Мехіко провести щорічний флешмоб. Учасники акції наголошують, даний захід аполітичний. Головне – розсмішити пасажирів. Своєрідне свято проводиться тринадцятий рік поспіль. У далекому дві тисячі другому у заході брали участь лише сім чоловік. Наразі ж тисячі людей з усього світу. І це була остання інформація у випуску. Дякую вам за увагу. Більше новин читайте на сайті соцкраїна крапка ком. Лана Маяковська. Знакові новини. З нами зрозуміло.